Дипломна робота – це фінальний етап студентського життя, який <laughs> вирішує вашу долю. Але погодьтесь, не в кожного є час та сили шукати купу інформації і все це писати. Отже, до справи, де замовити дипломну роботу, щоб вона була унікальною, якісною і готовою вчасно. У цьому відео я розкажу про Kursach сайт і чому це найкращий вибір. Давайте чесно, скільки разів ви вже починали писати ту дипломну роботу, сідали, писали перші сторінки і на цьому все закінчувалось. У кожного з нас є свої проблеми, інші задачі, і часу на написання тої дипломної роботи просто не залишається. Ну або ж ми не дуже знаємо, як її писати, оформлювати, і трошки страшно з перевіркою на плагіат. Якщо це вам знайомо, то час звернутися до професіоналів. І ось кілька причин, чому варто обрати Kursach сайт. По-перше, це індивідуальний підхід, адже ми враховуємо всі ваші вимоги, побажання вашого викладача і всі найдрібніші деталі. Якість і унікальність. Всі роботи пишуться професіоналами у вашій спеціальності, тому плагіату тут не буде. Дотримання термінів. Ви можете не панікувати, адже ваша робота буде зроблена вчасно. Доступна ціна. Ви отримуєте хорошу роботу за дуже адекватну ціну. І сервіс підтримки. Ми завжди з вами на зв'язку та відповідаємо на всі ваші питання навіть після здачі роботи. А замовити дипломну на Kursach сайт дуже легко і просто. Зараз я покажу, як це робиться. Ви залишаєте заявку на сайті або пишете нам в месенджер, та наш менеджер уточнює всі деталі. Далі ми підбираємо автора роботи, який ідеально підходить для вашої теми. Ну і в кінці ви отримуєте готову роботу, яка перевірена на унікальність та якість. Ну і на власні очі можете побачити наші відгуки. А більше відгуків можете знайти на сайті чи в інстаграмі. Ну і головне, дипломна робота – це не вирок, а можливість показати та проявити себе. А з Kursach сайт все буде легко і без стресу. Тому замовляйте та переконайтеся самі. Де знайти посилання на сайт, звичайно ж, в дописі. Ну і на цьому все. Успіхів вам!